Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Coach Tetiana, і ви дивитеся третій випуск мого подкасту «Знайомство із собою». Я сама не вірю, що я зайшла так далеко. І тому перед тим, як ми почнемо нашу нову тему, я хочу подякувати всім і кожному, хто залишає мені вподобайки, хто підписується на мій канал, хто пише мені коментарі. Ви допомагаєте мені робити цей світ трошечки щасливішим, а україномовного контенту на Ютубі трошечки більше. І якщо ви все ще не підписані на мене, то я вам зараз пропоную це зробити, тому що коли ви підписуєтеся в момент перегляду відео, YouTube це сприймає як дуже гарний знак. Тому welcome! Ну а тепер давайте поговоримо про тему нашого сьогоднішнього подкасту. Знаєте, я вже майже 2 роки практикую як трансформаційний коуч і нещодавно усвідомила, що більше половини запитів моїх клієнтів звучать приблизно так. Колись у мене все було круто, колись у мене все виходило дуже легко, дуже швидко. У мене були знайомства, у мене були контакти, у мене були якісь ситуації, які мені допомагали просуватися, але потім щось зламалося. Я раніше відчував себе живим, я відчував себе в радості, а тепер я відчуваю, що я наткнувся на якусь стіну і сунути її ніяк не можу. Я роблю ті самі дії, я вкладаюся на повну, але в мене нічого не виходить. Я відчуваю, що щось зламалося, але що треба робити і як це починити, полагодити, я не знаю. Може, це зі мною щось не так? Хочу одразу сказати, що цей запит, він приходить не тільки від чоловіків, він приходить і від жінок також, і зазвичай він пов'язаний з кар'єрою. Але ви ж розумієте, що коли людина на довготривалій перспективі знаходиться в такому стані тривожності, стресу, то це впливає не тільки на її кар'єрні якісь ситуації, але також воно впливає на стосунки і, що найважливіше, на наше здоров'я. То чому так відбувається? Давайте сьогодні будемо з вами розбиратися. Зазвичай, коли людина розповідає про такий стан «я на коні, у мене все круто», це приблизно про 20-25 років. У когось, можливо, це 30+ відбувається. Але здебільшого це пов'язано з тим, що коли ми в нашій юності, коли ми тільки починаємо свій самостійний шлях, ми вже відчуваємо себе вільними. Ми вже відчуваємо себе дорослими, ми можемо приймати свої рішення, але при цьому ми ще трошечки наївні. У нас ще немає якогось великого багажу, болю, зради, можливо, якихось важких ситуацій, які нам доводиться переживати.
І ми в такому стані, коли нам здається, що ми все можемо, і все майбутнє у нас буде складатися саме так, як ми це бачимо в фільмах, в книгах і так, як ми це собі намалювали. А потім трапляється життя. І трапляються ті самі зради, трапляються якісь проблеми у стосунках, трапляються якісь сімейні драми. Для багатьох із нас трапилася війна, і людина починає, звичайно, що змінюватись всередині. Всередині нас щось ламається. Ламається оця довіра Всесвіту. Ми починаємо сумніватися в інших людях, ми починаємо очікувати якихось негаразд, неприємностей. Ми починаємо сумніватися у собі і своїх виборах. Чи дійсно те, що ми обирали раніше, це був правильний вибір? І часто це може закінчитися тим, що людина перестає взагалі відчувати емоції, почуття, тому що наша психіка, наша нервова система, вона влаштована таким чином, що коли нам дуже боляче, вона блокує ці переживання, але разом з негативними емоціями вона також буде блокувати і позитивні. І ми часто стаємо після таких історій такими роботами, знаєте, коли ми нічого не відчуваємо, ні хорошого, ні поганого, ми просто в режимі тотальної заморозки. І в цей момент починається внутрішній конфлікт. Людина всередині вже змінилася, вона вже інша, щось всередині неї зламалося. Але назовні вона продовжує робити ті самі дії, які вона робила останні 10, 20, 30 років. Вона продовжує їх робити, а результату такого, як їй треба, вона не бачить. І спочатку людина не розуміє, чому так, що відбувається. Людина починає вкладатися, ми починаємо ще більше і більше працювати, або ще більше і більше тиснути на свого партнера, наприклад. І все це призводить до того, що результати ще більше погіршуються, тому що ми заходимо в стан такого дуже великого тиску, вигорання і, скоріше за все, ще й проблем зі здоров'ям. Я можу навести багато прикладів своїх знайомих або знайомих своїх знайомих, які працюють в IT-індустрії, і з самого початку, коли їхня кар'єра тільки починалася, все складалося якнайкращим чином. Навіть з часів університету ці люди, вони відчували впевненість у собі, вони ловили свою хвилю, вони дійсно йшли до своєї мрії, були впевнені в тому, що той шлях, який вони обрали, він принесе їм тільки радість і задоволення. А потім у когось траплялася дуже складна еміграція, або у когось траплялися проблеми у стосунках, можливо, розлучення. У когось траплялися дуже складні проекти, на яких вони вигорали, вони сварилися зі своїми менеджерами, зі своїми співробітниками. У когось навіть траплялись звільнення.
І все це призводило до того, що людина всередині ламалася, вона втрачала цю впевненість у собі. І далі, для того, щоб якось вплинути на цю ситуацію, починалася, наприклад, робота з терапевтами, яка вимагала рік, два, у кого, кому як пощастить. І якісь історії з цих щасливі, якісь з цих історій вони все ще продовжуються, але питання, над яким я сьогодні вам пропоную замислитися, це чому ті самі дії, чому та сама поведінка, до якої людина звикла, і ті самі патерни поведінки, які приносили їй раніше успіх, перестають працювати. Як так відбувається, що ми робимо все те саме, але результат абсолютно інший? Ми звикли до того, що події навколо дуже сильно впливають на наш внутрішній стан. Та чи замислювались ви коли-небудь про те, як наш внутрішній стан впливає на події навколо? Ви коли-небудь чули про такий термін самоздійснюване пророцтво, або ефект Розенталя, або, може, ще ефект Пігмаліона? Всі ці терміни, вони кажуть плюс-мінус про те саме, про те, що наше вірування, наші думки, наші переконання, вони формують нашу реальність. Наведу вам маленький приклад, життєвий. Припустимо, що є певна жінка, яка впевнена в тому, що її чоловік їй зраджує. Що вона буде робити в такій ситуації? Звичайно, вона буде шукати докази. Вона почне перевіряти його телефон, вона почне його контролювати, вона почне за ним стежити, і з часом від такого тиску цей чоловік може і дійсно знайти собі іншу жінку. Наша героїня в цій ситуації, звичайно, скаже: «А я же говорила». Питання лише в тому, а якби вона себе так не поводила, якби в неї не було оцього страху і переконання, що її чоловік її обов'язково зрадить, чи дійсно все би закінчилося так само? Або інший приклад, один з моїх улюблених. Колись в Америці був проведений такий експеримент. Вчителька сформувала дві групи своїх учнів у школі, і одній групі вона сказала про те, що за результатами певного тесту вони генії. У них є якісь просто нереальні здібності, і все у них в житті буде як треба. Другій групі вона сказала, що, на жаль, їхні результати, вони нижче за середні, і, скоріше за все, їм буде доволі складно досягнути успіху у житті.
Як ви, напевно, вже здогадалися, за якийсь час учні першого класу почали показувати дійсно видатні результати. Учні другого класу, на жаль, почали сильно погіршувати свої оцінки і результати свого навчання. Чи варто казати про те, що ніякого тесту не було? Чи варто казати, що вчителька просто своїми словами, тією інформацією, яку вона донесла до своїх учнів, вона сформувала в їхніх головах переконання про те, що, наприклад, я геній, або у когось іншого вона сформувала переконання, що я невдаха, я нічого не вмію, нічого не можу. І з часом ці учні, ці діти дійсно почали себе поводити так, нібито цей тест існував, і він дійсно показав ті самі результати. Тобто наше мислення, воно впливає на наші дії, а отже і на результат. Виходить, що одна і та сама дія може призвести до іншого результату, якщо змінилося наше мислення. Але сьогодні я вам пропоную піти трошечки глибше і спитати себе, а що впливає на наше мислення? Чи помічали ви, наскільки краще і легше ви проходите співбесіди або здаєте екзамени, якщо ви впевнені у собі та спокійні? І навпаки, наскільки гірший буде ваш результат, якщо на екзамен ви приходите втомлені і тривожні? Або приклад у стосунках. Якщо ви приходите додому роздратовані і бачите невимитий посуд або розкидані речі, скоріше за все, ви почнете критикувати свого партнера, і у вас почнеться сварка. А якщо ви приходите після дуже кайфового дня, ви в радості, ви наповнені, то чи ви дійсно почнете когось критикувати, чи ви просто будете посміхатися, обійматися і розповідати про події свого дня? І зрозумійте, екзаменатор, партнер, якісь інші люди, вони взагалі ніяк не змінюються від того, як ви себе відчуваєте. Але характер вашої комунікації, він буде дуже сильно залежати від того, який у вас стан. Тобто, яке ставлення ви будете проявляти до цих людей. А це виходить із того, чи ви зараз роздратовані, чи ви виснажені, чи ви спокійні і впевнені у собі. Сьогодні я хочу вам запропонувати невеличкий уривок із фільму «500 днів літа», який, на мою думку, дуже гарно демонструє те, про що я кажу. Для контексту, якщо ви не бачили цей фільм, головний герой закохується в дівчину. І фільм на протязі 500 днів показує перебіг їхніх стосунків. В уривку показано два моменти – на початку їхніх стосунків і вже коли вони добігали свого кінця. Давайте подивимось.
I don't know, man. I think it's official. I'm in love with Summer. I love her smile. I love her hair. I love her knees. I love this heart-shaped birthmark she has on her neck. I love the way she sometimes licks her lips before she talks. I love the sound of her laugh. I love the way she looks when she's sleeping.
She's like the wind.
I love how I hear this song <laughs> every time I think of her. I love how she makes me feel. Like anything's possible. Like, I don't know, like life is worth it. I hate Summer. I hate her crooked teeth. I hate her 1960s haircut. I hate her knobby knees. I hate her cockroach-shaped splotch on her neck. I hate the way she smacks her lips before she talks. I hate the way she sounds when she laughs.
She's like the wind.
I hate this song!
Son, you're gonna have to exit the vehicle.
Ну як, сподобалось? Та сама дівчина, та сама посмішка, ті самі коліна, навіть та сама музика, але наскільки по-різному він їх сприймає. Які різні емоції все це у нього викликає, в залежності від того, в якому він стані. Тобто, насправді, першою причиною всього, що нас оточує, є наш стан. Стан впливає на наше мислення, мислення після цього впливає вже на наші дії, а отже і на наші результати. І це працює в обидва боки. Події в навколишньому середовищі, звичайно, дуже сильно впливають на наш стан. Але наш стан так само впливає і формує наше навколишнє середовище, а може навіть і більше. Уявіть, що наш стан – це як окуляри. Якщо сьогодні я вирішила вранці надіти темні окуляри і я піду гуляти вулицями Сан-Франциско, в якому я зараз проживаю, то я буду бачити, яка тут неприємна погода, як тут все дорого, як тут багато людей, які живуть на вулицях, як тут складно знайти собі друзів, тому що всі абсолютно з різним культурним бекграундом, менталітетом і так далі. А якщо на наступний день я захочу вдягнути на себе жовті окуляри, то я буду ходити і дивитися, Боже, яка тут красива природа. Боже, як тут багато людей різних національностей, з якими дуже цікаво спілкуватися, у яких так цікаво спитати про їхню культуру, про їхній досвід. Я буду дивитися навколо і думати, вау, які трамвайчики красиві, які тут збереглися, або яка тут архітектура.
І ці окуляри – це дуже кльово показує і репрезентує наш стан, який, власне, і сприяє тому, як я буду себе почувати, а отже, як я потім буду себе проявляти, як я буду діяти в цьому середовищі, в якому я опинилася. Сьогодні я вам пропоную замислитися от над чим. Навколишнє середовище, на жаль, ми контролювати не можемо. Ті події, які трапляються навколо нас, вони будуть траплятися і з нами, і без нас, і, на жаль, такі речі, як, наприклад, ковід або війна, вони жодного з нас не спитали, чи настав час для того, щоб вони трапилися. Але внутрішній стан ми контролювати можемо. І, можливо, хтось із вас зараз мені скаже про те, що це біохімія, це гормони, і взагалі внутрішній стан – це якась окрема історія, яка не залежить від мене. Це біологія, і ми не можемо впливати на ці речі. Я вам пропоную подумати про, наприклад, своє тіло. Якщо ви хочете виглядати гарно, струнко, то ви йдете в спортзал. Ви знаходите собі тренера, ви дізнаєтеся, які вам треба робити вправи для того, щоб накачати певні м'язи. Ви дізнаєтеся про те, як вам треба харчуватися, і з часом ви бачите результат. Не одразу, для цього потрібен час. Зі станом так само. Є певні люди, які допомагають, вчать змінювати свій стан, контролювати його. Для цього спершу, звичайно, треба навчитися усвідомлювати свій стан, привертати увагу тому, що зараз зі мною відбувається. Це теж, насправді, доволі непроста задача. І вже після цього є певні інструменти, які можуть допомогти вам навчитися його контролювати і змінювати, в незалежності від того, що оточує вас навколо. Давайте просто пофантазуємо. Уявіть, що в вашому житті трапляються якісь складнощі, якісь неприємності, і ви хочете діяти. Ви хочете кудись переїхати, ви хочете змінити роботу, ви хочете змінити оточення. Але перед тим, як робити якусь дію, ви працюєте над своїм станом. Перед тим, як іти на співбесіду, ви працюєте над тим, щоб відчувати тебе спокійно і впевнено. Перед тим, як іти на побачення з новою людиною, ви так само працюєте над тим станом, щоб відчувати себе впевнено, спокійно, весело, радісно. Або, наприклад, перед зустріччю з потенційним якимось інвестором або партнером, ви знову ж таки працюєте над своїм станом, щоб показати людині, що ви знаєте, що ви робите і куди ви хочете разом з цією людиною прийти.
Я вам скажу із власного досвіду, це можливо. Це складно, це непроста задача, і короткої відповіді на питання, як це зробити, у мене для вас немає. Але якщо ви хочете це робити, то, повірте мені, це вже половина успіху. І якщо ви хочете з цим працювати прямо тут і зараз, швидко і дуже активно, я вас запрошую до себе на коучинг. Якщо вам подобається такий формат в Ютубі, то напишіть мені у коментарях, що я хочу навчитися змінювати свій стан. І я буду розкривати цю тему і далі. А на сьогодні у мене все. Всім дуже дякую за увагу і до нових зустрічей. Па-па!